Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. У цьому відео ми поговоримо про проект Venom. Зараз можна пройти тестнет і в майбутньому на цьому можна буде заробити грошенят. Із інформації на сайті CryptoRank, Venom — це мультиблокчейн мережа, яка буде працювати для прискорення проєктів веб три і також додатків DeFi. Поки що інвестицій про цей проект на сайті немає, проте є інформація, що в них є венчурний фонд на один мільярд доларів. Тобто гроші в них є. Також по White Paper ми можемо бачити, що всього буде сім мільярдів двісті мільйонів токенів. І саме головне, що двадцять два відсотки всіх токенів буде йти ком'юніті. Тому проходити тестнет рекомендую всім, так як на цьому можна буде непогано заробити. Усю інформацію я давав в своєму телеграм-каналі, всі посилання, все, що потрібно нажати, зробити, є в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. В телеграмі інформація виходить завжди скоріше і в більшому об'ємі. Зараз я покроково покажу, як проходити тестнет, що потрібно нажимати, вам лишається тільки повторити за мною, і в майбутньому, думаю, ми заробимо грошенят. Тому сідаємо зручніше, затрат мінімум і погнали. І так, друзі, для початку нам потрібно встановити гаманець. Можна встановити в сам браузер на iPhone і на Android. Встановлюємо у додаток Chrome, нажимаємо от сюди Chrome, нас перекидає от сюди, нажимаємо Додати в Chrome. Встановлюємо розширення. Це такий самий гаманець, як MetaMask, Phantom, ну і інші криптогаманці. Нажимаємо Create a New Wallet, нажимаємо галочку і нажимаємо Submit. Далі нам показують нашу сід-фразу із дванадцяти слів. Обов'язково цю сід-фразу треба зберегти. Копіюємо. Нікому її показувати не можна, тільки вам. Зберегли фразу, нажимаємо от сюди і прописуємо наші слова. В моєму випадку мені потрібно записати перше слово, друге, третє і п'яте. Прописав я слова, нажимаємо Confirm. Тепер придумуємо пароль і підтверджуємо його. Прописали, нажимаємо Create Wallet. Ось і все, ми створили наш гаманець. Тепер йдемо от сюди, закріплюємо ось наш гаманець, щоб ось тут було його видно. Ось так виглядає наш гаманець. Гаманець ми створили, тепер йдемо по ось цьому посиланню і виконуємо наш тестнет. Для початку нам потрібно отримати наших п'ятдесят тестових токенів. Як бачимо, поки що в мене все по нулям. Нажимаємо Connect Wallet, вибираємо Venom Chrome, нажимаємо Connect. Ми під'єдналися. Тепер нажимаємо Login with Twitter, нам потрібен Twitter. Нажали. Через Twitter авторизуємось. І далі нам потрібно підписатись на їхню сторінку. Нажимаємо Follow, нажимаємо читати. Як бачимо, в них вже триста вісімдесят п'ять тисяч читачів. Вертаємось назад і нажимаємо Check. Як бачимо, Task Complete. Сайт може трошки глючити, так як дуже багато людей зараз проходить цей тестнет. Тепер ми можемо отримати наші токени. Нажимаємо Claim, прописуємо пароль від нашого гаманця, ставимо галочку, нажимаємо Sign.
Як бачимо, токени ми зараз маємо отримати. Трішки зачекаємо, і токени появляться на гаманці. І так, були технічні роботи, проте наче вже все працює, хоча напис ще є, що йдуть технічні роботи. Нажимаємо знову Claim, вводимо наш пароль, ставимо галочку, нажимаємо Sign. Йде processing. Ми заклеймили, нажимаємо на гаманець, як бачимо, п'ятдесят токенів у нас є. І тепер нам потрібно виконати завдання, щоб отримати ось ці всі N F T. Всього їх вісім штук, ми можемо отримати сім. У нас є сім завдань, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім завдань, і ми отримаємо сім N F T. Всього їх буде вісімнадцять. Йдемо в перше завдання, нажимаємо Complete Task і виконуємо, і за це ми отримаємо ось таку N F T. Дивимося, що нам потрібно зробити. Підписатися на офіційну сторінку Venom, зробити твіт і замінчуємо. Нажимаємо Follow, читати, вертаємось назад і нажимаємо Check, щоб провірити. Як бачимо, ще не провірилось, потрібно трішки зачекати. Все трішки підтормажує, але за якусь годинку-дві можна це все пройти. Нажимаємо ще раз. Давайте поки що ще зробимо твіт, нажимаємо твіт, нажимаємо твітнути, вертаємось і за пару хвилин нажимаємо знову чек. Розтормозилась мережа, нажимаємо знову Follow, читати, вертаємось назад, нажимаємо чек. Є завдання, ми виконали. Тепер робимо твіт, переходимо в Twitter, нажимаємо твітнути і завдання ми виконали. Тепер мінтимо цю N F T. Нажимаємо Mint, вводимо наш пароль, галочку і Confirm. Чекаємо. І ось, як бачимо, N F T ми отримали. Вертаємось назад. І ось, як бачимо, перша N F T в нас є. Йдемо далі. Знову нажимаємо Complete Task. І завдання. Нам потрібно відправити токен на оцю адресу. Копіюємо цю адресу, йдемо в наш гаманець, нажимаємо Send, вставляємо адресу і вибираємо кількість, наприклад, один Venom. Нажимаємо Confirm. Ось і все. Як бачимо, вже сорок вісім в мене Venom. Нажимаємо Check. Task Complete. Знову мінтимо, Confirm і знову чекаємо. Є в нас друга N F T. Все чудово, йдемо назад, Back to Project і продовжуємо далі. Web три Worlds, Complete Task. Ось така N F T. Вертаємо донизу. Нам потрібно підписатися на Web три World. Нажимаємо Follow, читати, є. Вертаємось назад і нажимаємо Check. Є. Тепер нам потрібно перейти на їхню платформу і зробити свап токенів. Нажимаємо. Нажимаємо Connect Wallet, вибираємо Venom Chrome, Connect. Ми під'єдналися. І, наприклад, на один долар це буде три Venom. Нажимаємо Swap, Confirm, підтверджуємо. Чекаємо, бачимо Pending.
Хоча ще йде pending, та бачимо, що токени в мене вже зняли. Давайте спробуємо чекнути. Вертаємося, нажимаємо Check. Ще ні. Вертаємося назад і чекаємо. Ось тепер, як бачимо, Transaction Successful. Транзакція пройшла, як бачимо, в мене є нуль дев'яносто дев'ять U S D T. Все чудово, вертаємося назад і нажимаємо Check. Task Complete. Тепер мінтимо знову N F T-шку, підтверджуємо. Є, отримали нову N F T і йдемо далі виконувати. Назад, вже є три, йдемо донизу, ще чотири завдання. Complete Task. Потрібно підписатися в Твіттері, нажимаємо Follow, читати. Вертаємось назад, нажимаємо Check. Чудово. Далі нам потрібно перевести тестові токени Venom в мережу Ethereum, Binance Smart Chain або Fantom. Нажимаємо от сюди. Нам потрібно під'єднати наш гаманець MetaMask і гаманець Phantom. Нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо MetaMask. MetaMask нажимаємо далі, під'єднатися, під'єднали. Далі Connect Wallet Venom, Venom Chrome, Connect. І так, ми під'єднали наші гаманці. Нам потрібно із Venom перевести на Binance Smart Chain. Тут вибираємо Venom, Binance Smart Chain. Нажимаємо, наприклад, один Venom, нажимаємо Continue, Approve Transfer, вводимо наш пароль, підтверджуємо і чекаємо, щоб наша транзакція пройшла. Чекаю я вже півгодини, і вона ще не проходить, але думаю, вона вже давно пройшла, просто тут її не показує. Тому вертаємось назад, нажимаємо Check і, як бачимо, Task Complete. Все чудово. Тепер нам потрібно перевести навпаки з Binance Smart Chain або Phantom на тестову мережу Venom. Нажимаємо ось сюди, гаманці під'єднані, вибираємо Binance Smart Chain. Як бачимо, на балансі нуль, тому закидаємо ще раз, вибираємо Venom, Binance Smart Chain. Обов'язково, щоб гроші прийшли, потрібно нажати ось цю галочку і закидаємо два токена Venom. Нажимаємо Continue, підтверджуємо, вводимо пароль і чекаємо. І так, як бачимо, транзакція пройшла, десь п'ять хвилин я почекав, все чітко. Закриваємо. Тепер йдемо New Transfer, вибираємо Binance Smart Chain. Як бачимо, на балансі є два Venom. І давайте, наприклад, один Venom перекинемо, щоб нам зарахувало наше завдання. Нажимаємо Continue, Approve Transfer. Через MetaMask все підтверджуємо. І ось тут наші єдині затрати. Це всього-навсього вісім центів. Дуже дешевий тестнет, за весь час я потратив всього-навсього вісім центів. І це є добре. Нажимаємо підтвердити і чекаємо підтвердження транзакції. Має бути тридцять підтверджень. Тепер нажимаємо ще тут Approve Transfer через Venom, вводимо наш пароль і підтверджуємо. І далі знову чекаємо. Ось і все, як бачимо, я отримав один Venom з мережі Binance Smart Chain на Venom Testnet. Закриваємо, вертаємось назад і нажимаємо Check. Task Complete, все чудово, мотаємо донизу, нажимаємо Mint. Підтверджуємо, чекаємо. Ось і все, як бачимо, наша N F T є. Вертаємось назад. Як бачимо, чотири N F T в нас вже є і проходимо далі. Complete Task. Дивимося, що нам потрібно виконати. Нам потрібно застейкати токени Venom ось на цьому сайті. Нажимаємо от сюди. Нажимаємо Connect Wallet, Venom Chrome, під'єднуємося і давайте застейкаємо, наприклад, ну, хай п'ять Venomів. Нажимаємо Stake. Підтверджуємо.
І чекаємо підтвердження. Як бачимо, Transaction Successful, ми все виконали, вертаємось назад і нажимаємо Check. Task Complete і знову мінтимо N F T. Підтверджуємо і чекаємо. Ось є наша п'ята N F T і йдемо далі. Нажимаємо от сюди, мотаємо донизу, ще є два завдання, нажимаємо Complete Task. Потрібно в Твіттері підписатись, нажимаємо Follow, нажимаємо читати, вертаємось назад і нажимаємо Check. Task Complete, трошки підглючує. Далі нам потрібно купити N F T на їхньому сайті Oasis Gallery. Нажимаємо цю стрілочку і ось їхні N F T, і нам потрібно якусь з них купити. Наприклад, давайте купимо ось цю за два Venom. Під'єднуємо гаманець, Venom Chrome, під'єднались, нажимаємо Buy Now. Нажимаємо Confirm, підтверджуємо і чекаємо підтвердження. Ось і все, бачимо N F T Purchased Successful, ми купили. Тепер просто вертаємось назад і нажимаємо Check. Task Complete. І тепер нам потрібно навпаки продати нашу N F T. Знову переходимо на цей сайт. Нажимаємо от сюди My N F T. Ось ця N F T, яку я купив. Нажимаємо на неї. Нажимаємо Put on Sale. Вибираємо ціну. Наприклад, також за два Venom. Давайте за три. Нажимаємо Put on Sale. Підтверджуємо. І знову чекаємо, поки пройде транзакція. І так, транзакція пройшла, все добре. Знову вертаємось назад, нажимаємо Check, Task Complete і мінтимо наступну N F T. Підтверджуємо. Ось і все, є N F T, вертаємось назад. Останнє завдання поки що, нажимаємо Complete Task і виконуємо. Підписуємося в Твіттері, нажимаємо читати, вертаємось і нажимаємо Check. Далі робимо твіт, нажимаємо твіт. Ось такий твіт, вже все є, нажимаємо твітнути. Все дуже просто, зробили ми твіт, вертаємось, відразу Task Complete і нажимаємо Mint. Підтверджуємо і отримуємо поки що останню N F T, яка доступна. Ось і все, вертаємось назад. Ми виконали поки що всі завдання, які доступні, і нам потрібно зробити скріншот наших N F T, які ми отримали, де видно наш гаманець, і відправити в Discord. Скріншот я роблю через програмку Lightshot, нажимаємо, отак обводимо і нажимаємо Сохранить. Зберігаємо. Далі в Телеграмі йдемо на третє посилання, яке я записав, і переходимо в Discord. У вас має бути Discord, нажимаємо Прийняти запрошення. Ось ми перейшли в Discord, нажимаємо Завершити, мотаємо донизу, нажимаємо галочку Я прочитав і надіслати. Після чого нажимаємо ось сюди Verify. Ми верифікувалися. Далі ось тут зліва шукаємо вкладку Complete Task, ось вона, нажимаємо. І сюди нам потрібно скинути наш гаманець і також скріншот, який ми робили. Як бачимо, люди скидають. Йдемо в Venom, копіюємо гаманець, вставляємо наш гаманець, також нажимаємо плюсик і вибираємо наш скріншот. Ось так є скріншот, гаманець, нажимаємо Enter.
І ось, як бачимо, мій скріншот, гаманець, і всі завдання я виконав. Все, що потрібно поки зробити. Також, якщо вам потрібні ще тестові монети, нажимаємо от сюди Get Testnet Venom і можна проходити щоденний квіз. Нажимаємо Start. Тут є запитання, які стосуються мережі Venom. Коли відповідаєте правильно, вам дають тестові токени. Ну, наприклад, нажимаємо Yes, Send. Ми правильно відповіли. І тепер можемо заклеймити тестові токени. Наприклад, в мене зараз є двадцять токенів. Давайте нажмемо Claim, вводимо наш пароль, підтверджуємо і маю дати ще п'ять токенів. Заклеймили. І як бачимо, вже є двадцять п'ять токенів. Квізи можна проходити хоч щодня. Ось такий, друзі, легенький тестнет, дуже легко все робиться, все інтуїтивно. Думаю, навіть новачок розбереться, в цьому немає нічого складного. Раджу хоча б на один аккаунт зробити, так як можуть гарно в майбутньому насипати монет, коли вони вже вийдуть на ринок. Посилання на пост з телеграму залишу під відео, переходьте, виконуйте. Надіюсь від вас отримати лайк і комент за мою роботу. Від себе бажаю, як завжди, профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.